Технологія ізонитка, заповнення кола. Наше коло в результаті матиме ось такий вигляд. А що потрібно для початку зробити? Малюємо коло. Можна обвести вже, наприклад, заготовку, чашку, невеличке блюдце. В моєму варіанті я просто обвела бобіну скотчу. Наша задача зараз це коло розділити на 16 рівних частин. Як ви бачите, на 4 частини вже поділено. Потім кожну наступний проміжок ми ділимо ще раз пополам. Це у нас буде вже 8 частин. 8 частин. І знову кожний проміжок також пополам, щоб утворилось 16 рівних частин. Так як це тренувальні вправи, ми ділимо так трішечки на глаз. Так, знову ж таки, розставляємо нумерацію біля кожної мітки. У нас має бути 16. Для того, щоб нам було зручно виконувати. 12, 13, 14, 15, 16. Все, супер, є. Далі на м'якій основі ми робимо отвори за допомогою великої голки. Так. Робимо це дуже обережненько на нашій поролоновій губці, як це ми робили із кутом. І акуратненько робимо проколи по всьому нашому колу. Обережно з пальчиками. Робимо проколи. Ниточку в голку можна заправити іншого кольору, можна виконувати тим кольором, який ви робили попередню тренувальну вправу з кутом. По всіх наших мітках робимо отвори. Так, залишилось один. Є. Далі беремо ниточку з голочкою і починаємо прошивати з цифри 1.